І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я, з вами Анджеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо? Ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься «СЛОНОТУР. Навколосвітня пошуково-розважальна експедиція». Намалював і написав її е, Ґійом Корнет. Це книга е, про слонів і про світ, які взагалі є міста, е, їхні країни е, і, е, і е, різні про них, е, що там, наприклад, що якщо ти в, в тій країні, що можна з'їсти, що можна е, відвіда-, е, розвідати. Е, е, можна там на кожній, в кожному місті шукати слоників, п'ятьох. Е, п'ятьох слоників. Ось так от вони виглядають. Перший слоник – це дослідник та його валізка. Другий – гурманка та її тістечко, художник та його автопортрет, фотографка та її камера і спортсмен та його скейтборд. Ось, ця книга мені дуже сподобалась. Наприклад, перше місце Лондон, країна довідка, країна Великобританія, валюта фунт е, стерлінгів, е, мова англійська, населення понад е, вісім з половиною мільйонів. мільйонів. Але ця книга, яка зроблена не в року, наприклад, дві тисячі двадцять четвертому, теперішньому, але, але, мож, але пізніше. Раніше. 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 Е, тому е, ці цифри можуть змінюватись і населення може збільшуватись і зменшуватись. Ось. Наприклад, такий «Привітайся». Hello. Відвідай музей е, природознавства, де зберігається двадцять п'ять, двадцять п'ять метровий е, кістяк синього кита. І, наприклад, зроби, купи і скуштуй. Е, і, наприклад, тут на цьому малюнку треба знайти е, п'ять слоників. Наприклад, якась інформація. І так далі.
Рим, наприклад. Мені ця книга дуже сподобалась. Якщо ви, наприклад, в ем, не знаю, в е, Амаз... Амазонії, то можна е, подивитись, е, скуштувати, привітатись, зробити. Мені ця книга дуже сподобалась. Е, я її прочитала не дуже швидко і не дуже, е, е, і не дуже повільно. Мені вона дуже сподобалась. Е, якщо ви, е, якщо ви, наприклад, її можна читати младшим братам і сестрам, або і ви сам, е, і дізнатися багато інформації. Е, Раджу вам читати оцю дуже прикольну книгу. Читайте різними мовами: англійською, німецькою, словацькою, польською, українською. Ем, не знаю, але тільки не російською, тому що на що вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!